Алло, Кремль, маємо для вас вибухову пропозицію.
Пролетіло 12 мм броні, просто повиривало навіть шматки броні.
Добрий вечір. Інженерна секція ССО «Азов» передає полум'яний привіт окупантам.
Слава Україні, пані та панове! З вами Вільний воєнкор. І сьогодні у нас дещо ретроспективний випуск. Ми згадаємо, як оборонялася Київщина під час наступу окупантів у лютому цього року. А також розповімо, як київські ліси встали на захисті столиці і яка роль в обладнанні фортифікаційних споруд була саме наших інженерів. Отже, поїхали! Отже, знову ми, друже інженер, зустрілися, тільки вже в іншому місці, не на Запорізькому напрямку.
Вітаю.
Ось, власне, знаходимось ми зараз в такій досить великій ямі. Можеш розповісти, будь ласка, що це таке і де ми перебуваємо?
Ми знаходимося в величезному протитанковому рові. І сьогодні ми говоримо про те, як укріплювалася і фортифікувалася Київщина в лютому-березні, коли почалася вже масова навала російської агресії. З перших днів Азов почав робити заходи із укріплення і оборони саме ось цієї, мабуть, найскладнішої північно-західної частини Київщини. Це включає в себе різноманітні загородження. Загородження можуть бути природними і штучними. Тобто природні – це різноманітні там яруги, рівчаки, улоговини, різноманітні річки, пагорби. Ми знаємо, що росіяни не змогли подолати Змієві вали, нашу історичну фортифікацію, якій вже понад там 1000 років.
Так, до речі.
Але є штучні фортифікації різноманітні, є мінні загородження, які ми розглядали минулого разу. Тут ми переважно ставили інженерні загородження. Це насамперед лісові завали, це протитанкові рови, різноманітні утворення. І ось зараз ми знаходимося в протитанковому рові, там, де ми не можемо, скажімо, зробити лісовий завал або не можемо поставити їжаки, різноманітні блоки, мішки, габіони. Там ми маємо зробити ось такий протитанковий рів. Мінімум протитанковий рів повинен мати ширину десь 5,5-7 метрів і глибину 2. Ну, щоб було напевне, ми робили такі рови, як ви бачите, понад 8 метрів завширшки і глибиною майже 3 метри. Ось. Він нездоланний для будь-якої гусеничної техніки ворога.
А скільки часу пішло на облаштування цього рову?
Такий рів улаштовується Скажімо, стандартним екскаватором з місткістю ковша біля 1 кубометра за 2 дні. Паралельно ще копалися взводні опорні пункти, траншеї, різноманітні укріплення, фортифікації, довготривалі вогневі точки.
Ось якщо говорити про такі от танкові рови, ми не можемо казати, де вони знаходяться, ми не можемо сказати їх конкретне число, хоча б приблизно скільки їх є взагалі.
Ну, ми загалом зробили біля 4 кілометрів протитанкових ровів, але це треба сказати, що це поодинокі ділянки саме там, де є танконебезпечні напрямки, там, де є ризик проходження танків. Ми знаходимося на одному із взводних опорних пунктів, які були збудовані нами під час оборони Києва в лютому-березні цього року. Що таке взводний опорний пункт? Це укріпрайон, по суті, в якому розміщується десь біля взвода чисельності наших сил. В нього входять індивідуальні окопи, різноманітні траншеї, фортифікаційні споруди, такі як підбрустверні бліндажі, перекриті, відкриті щілини, різноманітні схови, схрони і різноманітні загородження. Ось, от ми знаходимося якраз в лісі, не будемо казати де знаходиться один з таких взводних опорних пунктів, добудований, готовий для того, щоб сюди увійшли наші сили при підкріпленні. Частина цих взводних опорних пунктів, вони і зараз охороняються і знаходяться на них наші сили, сили ТРО, сили ЗСУ. Ми знаходимося на такому резервному пункті для того, щоб в динамічній обороні уражувати саме ті ділянки, на яких і захищати там, де буде намагатися прорватися ворог. Що включає в себе основне взводний опорний пункт? Це ходи сполучення. Ми стоїмо в одному з таких ходів сполучення. Основні його параметри – це близько 60 см понизу, близько 1,10 м поверху. Його глибина робиться 1,5 або 1,7 метра, в залежності від бруствера. Обабіч робляться бруствери. Це такі ущільнені ґрунтові насипи, які маскують і заодно захищають від уламків, від обстрілів. Тобто це дуже високоефективно. Як ви бачите, траншеї, вони не йдуть прямими якимись лініями. До речі, я часто бачу, що росіяни роблять їх прямими, а вони йдуть зігзагами. 10-15 максимум кроків, і має бути поворот, або це має бути П-подібний поворот, або поворот ламаною лінією. Для чого? Для того, щоб якщо буде, не дай Боже, влучання, то вибухова хвиля і уламки, вони затормозилися навколишніми стінами.
На цих поворотах.
Так, на цих поворотах загасає вибухова хвиля. Плюс робиться обов'язкова одежа траншеї. Одежа траншеї, як правило, робиться із місцевої деревини або із привезеної деревини. Тут, бачите, зроблено з дошок і жердин. Жердини ставляться з кроком приблизно метр-півтора, в залежності від товщини дошки. Дошка береться від 2 до 5 см завтовшки, і потім це все збирається. Для чого робиться ця одежа? По-перше, це захист додатковий від уламків, тому що може прилетіти десь поруч, і коли навіть міна або стрільно розірвається в ґрунті, уламки можуть поширюватися, щоб не завалити просто цю траншею ґрунтом. Окрім того, ви бачите, ґрунти на Київщині переважно все-таки піщаністі, супіски, іноді дуже рідко суглинки. Спеціально робляться іноді захисні додаткові елементи, щоб не обвалювалося ґрунт всередину. І таким чином взводний опорний пункт готовий повністю до оборони. В складі взводного опорного пункту обов'язково виконуються індивідуальні стрілецькі чарунки, парні стрілецькі чарунки, виконуються спеціальні чарунки для розрахунків ПТРК, можливо ПЗРК, окопи для техніки, ось там далі знаходяться.
Окей, давайте пройдемося, глянемо, що тут у нас ще є на цій позиції. Як вона, власне, облаштована. Ось така ніша. Це про те, що ти щойно розповідав. Це, власне, для зберігання БК чи для чого це може бути?
Це може бути і для зберігання, це так званий підбрустверний бліндаж або англійською фоксхол. Фоксхол – це лисяча нора, ну як ніби відгалудження. Якщо йде обстріл, то тут солдат може швидко, не добігаючи до самого бліндажа, який вже є дуже зануреним, заглибленим укриттям, дуже швидко сховатися. І навіть не один, а там двоє-троє солдат може сидячи тут перебувати під час обстрілів. Так само тут може зберігатися боєкомплект, або тут можуть знаходитися особисті речі військовослужбовців. Треба пам'ятати, що індивідуальний окоп бійця – це його індивідуальна відповідальність. А найкращий друг солдата – це лопата.
Лопата.
<laughs> Так.
І що ми маємо тут? Це, наскільки я розумію, вже вогнева позиція, так?
Він може використовуватися як позиція ПТРК, тут гарний огляд неба, як позиція ПЗРК, тобто це такий спостережний пункт, на ньому несеться постійна варта і відповідний розрахунок передбачений, ну, скоріше за все, ПТРК, тому що поруч дорога. При проривах можливих там ворога він уражується і навіть не розуміє, звідки він був уражений.
Отже, дот номер 345.
Так. Протягом березня ми почали будувати різноманітні фортифікаційні укріплення, в тому числі доти. Що таке дот? Дот – це довготривала вогнева точка. Є ще дзот, це деревоземляна вогнева точка. Дот набагато міцніший, тому що дот передбачає, що в нього входять бетонні конструкції, металеві різноманітні конструкції. Конкретно цей дот – це модифікована і сильно покращена споруда типу ВС-1. Під час оборони Київщини ми використали такі споруди, вони готові збірні із збірного залізобетону, але ми значно ще поліпшили їх фортифікаційні властивості шляхом чого? Шляхом того, що ми використали габіони. Габіони – це спеціальна споруда сітчаста, Яка розкладається із спеціальних сіток і спіралей. Тут геотекстиль, в неї набирається місцевий той же ґрунт, який взятий з місця викопування котловану під даний дот.
В даному випадку це у нас пісок, правильно?
Це пісок. Пісок прекрасний, має фортифікаційні властивості, якщо він засипаний в габіони. Окрім того, сама сітка має також протикумулятивні властивості. За рахунок того, що сам дот зібраний із збірних залізобетонних елементів, які мають декілька рівнів армування, а причому армування має зміщені сітки для того, щоб куля або інші елементи ураження не могли пробити ту частину там, де тільки бетон. Плюс є противідкольне покриття всередині так само. І додатково зроблений ось такий тамбур із деревини, і зверху також знаходяться габіони, і зверху ще знаходиться накат. Таким чином ця споруда витримує прямі влучення понад 120-го калібру. Такий дот, він передбачений для улаштування розрахунків із важким кулеметним озброєнням. Тобто тут можна ставити навіть кулемети такі як Browning М2, ось, або МГ, або ПКМ.
Ось таке питання. А під час, власне, оборони Києва цей дот використовувався, так?
Використовувалося дуже багато дотів, в тому числі навіть використовувалися доти Київського укріпрайону.
Отже, друже інженер, ще один тип загороджень – це лісові завали. Що можеш про них розповісти?
Лісовий завал – це найпростіший тип загородження, який може зробити будь-який партизан. По-правильному лісовий завал робиться навхрест. Дерева вкладаються на довжині десь 30-50 метрів в напрямок ворога. Для чого так робиться? Тому що коли ворог намагається насуватися і бачить лісовий завал, він бачить не просто дерева, а бачить крони дерев, то це ще додаткове протипіхотне загородження. Тобто складно насправді підійти, коли повно колючок дивляться, матінка природа допомагає нам, і якось прив'язати, як якийсь там хмут для того, щоб відтягнути такий завал. Це по-перше. По-друге, дерева вкладаються навхрест, щоб одне провантажувало інше, і таким чином взяти там умовно на танку, на якійсь іншій гусеничній техніці, навіть на інженерній техніці просто і розчистити такий завал уже не виявляється можливим, його треба розбирати по одному. Плюс, якщо є дріт в'язальний, можна арматурний дріт різноманітний, навіть мотузка, колючий дріт взагалі добре, або путанка, зв'язати дерева між собою, вони перетворюються в таку суцільну гірлянду, яку ще й треба перерізати кусачками. Плюс лісовий завал робиться, як правило, на перехрестях відгалудженнях доріг. Для чого? Для того, щоб, по-перше, спрямувати ворога в певному напрямку, тобто, щоб він навіть і не думав від'їжджати на якесь відгалудження, не міг там сховатися, він зразу бачить завал, значить, прямуй туди, там, де його накриє там наша артилерія або що.
Ось ти казав навхрест, наприклад, ось як тут лежить.
Ну ось так.
Дерево на дерево.
Дерево на дерево, воно йде далі, просто зараз настільки все заросло, що я відчуваю себе просто в джунглях, коли ми це робили, Тут були просто голі дерева. Кожен завал десь 30-50 метрів має бути. Це найпростіше, на один завал йде приблизно 1-2 години роботи 4-5 пильщиків.
Тому бережіть ліси, вони нам ще можуть знадобитися не тільки в якості ведення партизанських дій, а й в якості ось створення лісових завалів.
Ось я тримаю в руках мітку типову, яку ставили рашисти в лісах. Тобто ми, коли кожен день проводили інженерну розвідку і загальну розвідку, ми бачили ті лісові просіки, ті лісові дороги, там, де росіяни мітили. В основному вони мітили фарбою, там, білою, фіолетовою, там, зеленою, різноманітні мітки. Для чого вони це наносили, на нашу думку? Для того, щоб звернути з магістральних трас і проникнути в Київ по, умовно, цим от туристичним, лісовим різноманітним доріжкам, доріжкам, які джипери там прокатали десь, і захопити зненацька оборонців столиці.
А що саме оця мітка означає, можливо, ти знаєш?
Ця мітка, вона не схожа на жоден з дорожніх знаків. Бачите, тут нічого не намальовано. І на відміну від більшості дорожніх знаків, да, які ось так розміщуються, вона була розміщена ось так, примотана просто дротом, ось так саморобно до дерева. Вона означає на перехресті від траси, що сюди можна звернути, і далі вже йдуть фарбовані мітки білі, рухайся по ним. От конкретно ми це зняли в лісі. І ми коли пройшли по цим міткам, ми виходили умовно до мікрорайонів Києва, там спальних, до яких примикають ліси от на північному заході Києва і Київської області. Ось. Тобто це, я думаю, що вони намагалися, у них був план просуватися вночі. Насамперед, коли відблискують такі мітки на деревах, вони примотані були тільки до дерев, дорожні знаки не примотуються ніколи до дерев. Слава Богу, ми багата країна, <laughs> ми не потребуємо такого, у нас є спеціальні стовпи для цього. Вони не настільки були готові, слава Богу, росіяни до цієї війни, а головне до опору місцевого населення і до такого шаленого опору теж і матінки природи теж. Я скажу, що ми збудуємо неодмінну державу-фортецю, в якій вже не доведеться робити лісові завали, а ворог буде зупинений на дальніх підступах до наших кордонів, я впевнений.